Ну що, шановні глядачі, шановні українці, заберуть все. Що все? Субсидії, соцдопомоги, соцвиплати, виплати матерям-одиночкам. Ну, все, що можна, заберуть. Чому я так говорю? Я зараз зачитаю, а ви напишіть в коментарях, так це чи не так. Тому що у дві тисячі двадцять п'ятому році українські соціальні служби та представники місцевої влади проводитимуть перевірки житлових умов тих, хто отримує соціальну допомогу та є внутрішньо переміщеними особами В П О. Особливо прискіпливо перевірятимуть квартири тих, хто отримує соціальні виплати. Це робиться, на минуточку, слухайте, це робиться для того, щоб соціальна допомога надходила тим, хто її справді потребує, шляхом оцінки реальних житлових умов. Все. Добре. Давайте обговоримо. На папері звучить класно, прекрасно. Е, ну, все, все добре, навіть не присіпаєшся. Вони тут ще не додали, що не тільки квартири, але й ходитимуть в селах по домівках і будуть перевіряти, скільки у вас гусей, скільки у вас курей, скільки у вас дерев, е, що у вас є, авто чи що і тому подобне. Це все вони перевірятимуть, навіть в селах. Отже, давайте обговоримо, чи правильно це? Правильно. З одного боку, так. Щоб допомога надходила тим, хто її потребує. Тому що у нас дуже багато, як ми знаємо, да, прокурори по, по, пооформлювали собі інвалідності, отримували пенсії по інва-, по інвалідності непогані, да? Хтось отримує субсидію, е, таку, що хай Бог милує, але він її не потребує, бо тому, тому що там доходи мільйони, а субсидію він отримує. А людина, яка прийде, бабка чи дід, чи прості сім'ї, яким не вистачає оформлювати ту субсидію, їм її не дають. Е, і от така нерівенство, але ж дивіться, дивіться, ви знаєте, як у нас це робиться в Україні. У нас ці перевірки, оці такі прості, вони не до, ну, просто так вони не, е, ну, не проводяться. Ну, вони не проводяться вони, щоб допомогти простим українцям, нам з вами. Це сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не закликаю, але я висловлюю свою думку. А ви напишіть свою, як ви вважаєте, для чого такі перевірки робляться. Коли ще ці субсидії вводили, я ще тоді говорив, що це не на, це на время, щоб людям замилить очі, лапші на вуха навішать. І в скорому будущому вони його, в майбутньому, вибачаюсь, їх заберуть. От потихеньку, потихеньку, подивіться, в двадцять п'ятому році, ну, практично вони взялися за оце все, щоб забрати. Ну, вони різ-, роблять все, щоб забрати у людей оцю допомогу, щоб держави нічого не платити. Візьміть оцю допомогу чотири тисячі п'ятсот. Вони ж все склепали воєдино. І тепер люди не розуміють, мають на неї право чи не мають. Розумієте?
От. Ходитимуть по квартирах, чиї квартири в Україні перевірятимуть особливо прискіпливо. Давайте поговоримо, підпишіться, будь ласка, на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Я буду вам дуже вдячний. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні і взагалі все, що ви, ну, стосується нас з вами. Отже, кого будуть перевіряти? Дивіться. Перевірки охоплюватимуть кілька категорій громадян, як тих, хто вже отримує допомогу, так і тих, хто лише подає документи. Це входять такі люди, які отримують субсидію, те, що я говорив, допомогою малозабезпеченим сім'ям, будь ласка, виплати одиноким батькам, іншим видам державної підтримки. Обстеження матеріально-побутових умов проводять відповідно до урядових правил призначення соцвиплат. Мета проста – упевнитися, що інформація у заяві відповідає реальності. Тобто, побачать, що ви не дали інформацію, що у вас є авто. Все. Побачать, що у вас там в квартирі чи в хаті якось мебель по-багатому. Все, не дадуть. Побачать ще щось. Прискіпаються, що у вас п'ятдесят гусей курей, також не дадуть. Розумієте? Внутрішньо переміщені особи. Місцеві органи влади та Національна е, соціальна сервісна служба мають право перевірити, чи проживає переселенець за вказаною адресою. За е, офіційною статистикою, під час перевірок часто фіксують відсутність людей за місцем реєстрації. Окрім цього, з двадцять п'ятого року е, фінансові органи відстежують тривалі виїзди за кордон понад дев'яносто днів. Ще, дивіться, е, ще, ще такий момент є, будуть навіть розпитувати сусідів. Хто ви, що ви, як ви. І ви розумієте такий фактор, от, наприклад, ви з сусідом в контрах. До сусіда прийшли, і сусід наплів. Що вам там постійно гулянки, пляски, що у вас там бабла немерено, що ви там їздите на такій-такі машині новій десь ховаєте, або ще що-небудь. Ну, от, от ви з кимось в контрах, да? Ну, от якісь там неприязні у сусіда. Ви думаєте, не наговорять? Наговорять, в мене була така ситуація. От. Так що навіть отаке буде. Е, дивіться, сім'ї з дітьми. Служби у справах дітей проводять обстеження у випадках оформлення опіки чи піклування, усиновлення, підозри на неналежні умови для дитини. Вони це все знайдуть, вони це все, все в них буде, і під виглядом перевірки для дитини прийдуть, подивляться туди-сюди, ага, опа, о, там те є, там все, забрали виплату. Тому що це, аби було воно в Європі, я б вже, я б вже даже навіть, ну, не сумнівався, що воно буде так. А наші, вони або требуватимуть з вас щось, щоб це не зробити, або так просто, ну, от, візьмуть і напишуть. Тому що один буде совісний, а один буде несовісний, йому по барабану буде. Що там писати? Або написати, що вам ще хуже було. Ви знаєте, як у нас робиться в країні.
Родини військовослужбовців навіть не будуть, навіть будуть перевіряти. У разі потреби Т Ц К та С П можуть ініціювати огляд житлових умов, наприклад, якщо йдеться про надання житлових пільг або оформлення права на службове житло. Як проходить перевірка? Процедура, чіткий регламент і не, і не може проводити е, довільно чи без попередження. Повідомлення про візит. Громадянин офі- е, інформують заздалегідь, щонайменше за два дні, зазвичай телефоном або через орган захисту. А в нас буде так. Сьогодні подзвонили вечором, завтра утром прийшли. Не так. Огляд житла. Фахівці оцінюють фактичні умови проживання, технічний стан приміщення, кількість осіб, які мешкають у квартирі чи будинку. Ці дані фіксуються в, офіс... в офіційному акті. Можуть поставити запитання щодо складу родини, доходів, місця проживання, інших обставин, пов'язаних з отриманням доходу. Перевірки документів будуть проводити, договір оренди, документи на житло, довідку про склад сім'ї, інші підтверджуючі фактори. Отже, комісія складе акт, і вам потрібно буде його підписати. І от дивіться, згодні ви чи не згодні. Ви, ви там маєте право написати свої коментарі, що ви не згодні, підписувати чи не підписувати. До, до речі, ведіть відеотрансляцію е, того, що вони роблять. Перевіряйте в них документи, чи правомірно вони прийшли, чи є в них на це все дозвіл. Тому що будуть йти до кожного. Вони ну, не прийдуть, наприклад, до того, я так думаю, е, в кого мільйони. Вони прийдуть до простих людей, які не знають законів, які не можуть за себе постояти. І от, щоб цього не сталося, ще на порозі запитуйте у них, хто вони такі, їхні посвідчення, чи мають вони право взагалі. Якщо мають право, то дивіться, якщо не пустите, не е, психуйте, не матюкайтеся, не сквернословте, не кричіть на них, тому що це для вас краще не буде. Якщо не пустите, вони просто-напросто без вас напишуть, що ви їх не пустили, у вас там то-то, то-то, то, і автоматично знімуть всі виплати. Будь то субсидію, будь то соцвиплати, будь то виплати на дітей, чи матерям-одиночкам, чи ще щось. Фіксуйте, що вони пишуть, як вони себе поводять, і щоб у вас це було все зафіксовано, тому що якщо ви оскаржувати захочете, а можна оскаржити, звернувшись до соціального, соціальної служби захисту, а воно все зараз, зараз воно все знесено до пенсійного фонду з скаргою. Я думаю, там нічого не зміниться, прийдеться вам подавати на суд. Щоб подати на суд, у вас потріб, повинна бути відеофіксація цього всього, як воно все проходило. От. І це все повинно проходити в рамках, законних рамках. Розумієте? І от вам, будь ласка, для чого, пишіть в коментарях, для чого вони це все роблять. Я так гадаю, це сугубо моя думка, не для покращення людського життя, не для покращення людям, а щоб оце все, на, на, ну, щоб більше зняти.
Їм хватає розкрадати, там тягнуть і тому подобне. Подивіться, що зараз робиться. Яка корупція, і це тільки мале, що нам показали. Це мізер такий, знаєте, навіть не процент, а проценточок, що нам показали, що там робиться. А людям аби взагалі нічого не платить. Не давайте, я завжди говорив, не давайте цих допомог. Зробіть нормальний, як би сказати, рівень життя, щоб люди заробляли, щоб була пенсія гідна, щоб людина могла все сплатити, жити, купити таблетки і лікуватися, і все остальне. І заплатити за комуналку. Щоб зарплата була, щоб люди не нуждалися, а платили і їм хватало. Рівень життя підніміть і не треба нічого. Це сугубо моя думка, я говорю її, висловлюю, я не знаю, як ви. Підніміть рівень життя і не треба буде з держави нічого платити. Але все одно ви їх платите, ці кошти, з наших податків. З наших податків, не з свого кармана. Шановні, запам'ятайте, що кошти, які виділяються, вони виділяються з бюджету, а бюджет наповнюють прості громадяни. Якось так. Що буде далі, будемо бачити. У мене на цьому все.